Зробивши аналіз цільової аудиторії, ти можеш залучити лояльних клієнтів. Завдяки портретам цільової аудиторії ти можеш зрозуміти, про що говорити в твоїх соцмережах і що їм цікаво. Конкретно налаштувати таргетинг, щоб охопити і залучити тільки тих людей, які будуть цікавитися твоїм продуктом або послугою, та спілкуватися з аудиторією, щоб укріплювати з нею взаємодійні зв'язки. Також, знаючи аудиторію, ти можеш обрати певний tone of voice, який буде найкраще доносити до аудиторії ту інформацію, яку ти хочеш подати. Але розуміючи потреби клієнта, ти формуєш цільову аудиторію, але це не приносить підписок або продаж. Це пов'язано з тим, що розуміння потреб клієнта – це лише початок. Болі людей, які підписуються на сторінку, є теж важливим аргументом, який тобі потрібно зрозуміти. Тож давай розглянемо, які болі існують. Наприклад, заходячи на сторінку, клієнт не знаходить для себе нічого цікавого, відповідно не підписується, відповідно залишає цю сторінку. Наступним болем може бути нерозуміння цікавих кейсів для себе. Знову ж таки, якщо клієнт або глядач заходить на сторінку в соцмережу, не знаходить для себе нічого цікавого і не бачить, як ця інформація, про яку ти розповідаєш у соцмережах, може бути йому корисною, він теж залишить твою сторінку. Ще однією біллю клієнта може бути нерегулярна поява контенту у соцмережі, бо завдяки такому нерегулярному постингу клієнт буде забувати про бренд і не пам'ятати про його існування взагалі. І навпаки, при надто регулярному постингу клієнти можуть відписуватися, оскільки будуть не отримувати корисної інформації, а багато спаму. Тепер давай розглянемо типи клієнтів. У нас існує п'ять типів клієнтів, тож давай розглянемо кожен з них. Перший – це є невпевнений тип клієнтів. Поведінка таких клієнтів є такою, що вони цікавляться товаром або послугою, але потребують певних переконань від самого продавця або від тебе, як від S M M-фахівця. Тож як спонукати клієнта до покупки або якоїсь дії? Це є швидка і переконлива презентація. Наприклад, в соціальних мережах ти можеш здійснювати постинг тих чи інших переваг продукту чи послуги, завдяки чому клієнти зможуть зрозуміти переваги товару, що його дійсно потрібно купувати саме у вас. Другий тип – це є розчаровані клієнти. Вони шукають альтернативу бренду, який їх розчарував або підвів.